Болить горло? Спробуй зіпелор льодяник.
Потрібно ідентифікувати та притягнути до відповідальності. Парламентська асамблея Ради Європи вважає, що влада Росії та Білорусі має нести спільну відповідальність за агресію проти України. Про це йдеться у резолюції щодо правових та правозахисних складових агресії Росії. Документ затверджує вимоги щодо створення трибуналу над винними у злочині агресії проти України і ставить в один ряд російських та білоруських політичних і військових лідерів, які готували та здійснювали ці дії. У цій же резолюції ПАРЄ згадує про можливий геноцид в Україні. Так, його ознаки вбачають у російській офіційній риториці, яка використовується для виправдання повномасштабного вторгнення та агресії. Зокрема, йдеться про геноцидний намір знищити українську національну групу як таку, або принаймні її частину. У резолюції згадують про воєнні злочини росіян, незаконні переміщення українських дітей з метою виховати їх у російських сім'ях та нагадують про міжнародний трибунал, адже всі держави-члени конвенції 1948 року про запобігання геноциду повинні карати цей злочин.